Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Осінь в гості завітала, всім дарунки дарувала. Зайчику морквинку, білочці горішки. Дітки, а що полюбляє їсти їжачок? Давайте згадаємо. Що йому подарувала осінь? Жолуді, грибочки, соковиті яблучка. Він дуже їх любить. Давайте розглянемо, яке яблучко. Вірно, червоне. А якої форми? Вірно, кругле. Де росте яблучко? Так, на дереві. Яблучко – це овоч чи фрукт? Так, звичайно, фрукт. А яке яблучко на смак? Так, воно солодке. Буває й кисле, але дуже смачне і соковите. Воно дуже корисне. У ньому багато різних вітамінів, які необхідні нам для здоров'я. Яблучка бувають і зеленого кольору, і жовтого. Ось до нас завітав їжачок. Він дуже хоче з'їсти яблучко. Давайте йому зараз зліпимо ось таке червоне яблучко. Для цього нам потрібен пластилін та дошка. Червоний пластилін розігріваємо в руках, щоб він став м'якенький. А зараз будемо скочувати у кульку між долоняк або на дошці, щоб стало кругле. Ось така кулька вийшла. З чорного пластиліну зробили паличку, на якої буде триматися листочок. Беремо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо ковбаску, розплющуємо, вийшов зелений листочок. Ось яке гарне яблучко ми зліпили для їжачка. І будемо зараз його пригощати. Ви, дітки, молодці! Їжачок дуже зрадів вашому подарунку. Чекаю на ваше фото. До побачення!